Сонечко ще гріє добре і гуляють дітлахи.
Вітаю вас, любі малята! Скажіть, будь ласка, яка зараз пора року? Так, вірно, весна. Малята, а давайте ми з вами пригадаємо, що відбувається в природі з приходом весни. Подивіться уважно на картинки. Восени з'являється сонечко, зеленіє травичка, на деревах з'являються листочки і квіточки. А ще, малята, до нас повертаються наші пернаті друзі, перелітні птахи. Давайте ми разом подивимось на них. Шпак, ластівка, лебідь, лелека. Давайте повторимо разом. Шпак, ластівка, лебідь, лелека. Погляньте, малята, хто це? Це ластівка. Сама ластівка чорного кольору, грудка білого, горло червоного кольору. Крильця довгі, вузькі, хвостик вилочкою. Гніздо ластівки будують під дахом будинку. Вони ліплять його з грудочок глини та гілочок. Застилають усередині листочками та пір'їнками. А це шпак. Він один із перших перелітає до нас із теплих країв. Має блискуче пір'я, вкрите маленькими біленькими цяточками, а також хвостик і гостренький дзьобик. Шпаки гарно співають, але власної мелодії не мають, тому відтворюють спів інших птахів. Більшість шпаків живуть у дуплі дерев. Також вони оселяються у шпаківнях, зроблених людьми. А це лелека, великий за розміром птах, чорно-білого кольору. Лелеки будують свої гнізда на хаті, на деревах, на стовпі. Живуть сім'ями і дуже люблять свою домівку, край, де вони народилися. А це лебідь. Лебеді бувають чисто білого, сірого або чорного кольорів. Від гусей лебедів відрізняє довга шия, а також їхня величина, адже вони є найбільшими водними птахами. Малята, пропоную пограти у гру. Я буду називати вам багато різних птахів, і якщо вони перелітні, ви махаєте ручками, як крильцями. Якщо птахи зимуючі, стрибаєте.
Ластівка, лебідь, горобець, шпак, синичка, лелека, голуб, ворона. Малята, тепер ви знаєте, що з приходом весни до нас повертаються перелітні птахи. Коли ви будете гуляти на вулиці разом з батьками, зверніть увагу на птахів, які сидять на деревах або літають у небі. А наше заняття завершується. До зустрічі, малята! Бувайте!